Геометричне сафарі. Усміхніться, любі діти! Добрим людям шліть привіти, час заняття розпочати і сумлінно працювати, щоб почути у кінці, що усі ми молодці. Друзі, сталася біда. Браконьєри викрали тварин із африканського сафарі. І тварини просять допомоги. Давайте станемо для них рятівниками. Для початку пропоную більш детально розглянути карту пошуків тварин. І першим ми будемо шукати жирафа, потім зебру, слона, лева та носорога. Між зупинками ми будемо пересуватися за допомогою цікавого виду транспорту – кораблем. Давайте виконаємо перше завдання. Ви повинні швидко відповідати на мої запитання. Скільки кутів у квадрата? Чотири. Яблуко кругле чи трикутне? Кругле. Що більше? П'ять чи сім? Вірно, сім. Скільки вогників у світлофора? Три. В дитячому садку вихідний в неділю чи в понеділок? Вірно, в неділю. Скільки пальців на руці? П'ять. Що менше? Шість чи три?
Три. Молодці! Ви впоралися з першим завданням. Час вирушати в дорогу. Один, два, три. В подорож вирушаємо ми. А ось і перша зупинка. Для того, щоб допомогти жирафу, нам потрібно відгадати загадки. Я без сторін і без кутів, як звуся відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Круг. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Трикутник. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Прямокутник. Молодці, малята! Ви допомогли жирафу. А ось уже і наступна зупинка. На цій зупинці ми допоможемо зебрі. А ось і завдання. Уважно розгляньте зображення і назвіть, що ви бачите. Геометричні фігури. Друзі, скільки червоних фігур? Уважно порахуйте. Три. Скільки синіх фігур? Дві. Скільки трикутників? Три. Скільки жовтих фігур?
Чотири. Скільки квадратів? Два. Молодці малята! Ви врятували зебру. І наступна третя зупинка. Ми будемо визволяти слона. І ваше завдання уважно геометричні фігури розглядати і називати зайву. Круг, прямокутник, круг, червоний трикутник, квадрат. Молодці! Ви впоралися із цим завданням і визволили слона. А ось і наступна п'ята зупинка. Тут ми допоможемо леву. І ваше завдання – уважно розглянути геометричні фігури і назвати, на які предмети вони схожі. І перша фігура – квадрат. На що схожий квадрат? На подушку. Трикутник. На що схожий трикутник? На шматок піци. Прямокутник. Малята, на що схожий прямокутник? На двері та круг. Круг схожий на сонечко. Малята, давайте більш детально розглянемо овал та ромб. Цукерка на що схожа? На овал. Годинник. Схожий на ромб. Повітряна кулька. На овал. Прикраса золота сережка. На ромб. Люстерко. Схоже на овал. Повітряний змій. Схожий на ромб. Батон.
Схожий на овал. Давайте порахуємо, скільки предметів схожих на овал. Один, два, три, чотири. А скільки предметів схожих на ромб? Один, два, три. Молодці! Молодці, малята! Ми з вами врятували уже чотири тварини – слона, жирафа, зебру та лева. І ось наступна шоста зупинка. На цій зупинці ми будемо визволяти носорога. І ваше завдання уважно розглянути зображення та порахувати, з яких геометричних фігур зроблене курчатко. Скільки кругів? Один, два, три, чотири. Скільки трикутників? Один, два, три. Молодці! Давайте знову рахувати, з яких геометричних фігур зроблене курчатко. Скільки кругів? Два. Скільки трикутників? П'ять. Молодці! А ось іще таке курчатко. Порахуйте, скільки кругів? Два. Скільки трикутників? П'ять. Скільки квадратів? Один. Молодці! Малята, ми врятували всіх тварин. Молодці! Так тримати! Чекаємо вас на наступні зустрічі!